У нас тут представлені сумки, одяг, ось дитяче взуття. Також люди приносять іграшки, ковдри, різні домашні речі вжитку, які їм вже не потрібні.
У Рівному на базі одного з комунальних підприємств функціонує центр управління відходами. Там поряд із контейнерами для відсортованого сміття розташовані й контейнери повторного використання речей.
Є навіть на малюків до року одяг, є верхній одяг, кофтинки, штанці. Взуття теж є в досить непоганому стані.
Окрім контейнеру з одягом, взуттям та аксесуарами, є контейнер з меблями та побутовою технікою. Її сюди приносити можна і не в робочому стані.
Представлена і посудомийна машина, і телевізор, і мікрохвильова піч, мультиварка. Приносять як робочі, так і в неробочому стані. Також ось з'явилися якісь меблі.
Єдина умова, яку слід дотримуватись, усе принесене в обидва контейнери має бути в задовільному стані.
Закликаємо, щоб люди приносили в хорошому стані речі, щоб вони справді були придатними для повторного використання. Обов'язково наголошуємо, щоб це були чисті речі, чистий одяг, без дірок. Не можна приносити нижню білизну. Будь-хто з охочих може прийти до нас в центр і взяти собі ці всі речі в користування абсолютно безкоштовно. Відбувається так зване друге життя речей, реюз, що дуже відоме у всьому світі. Ці всі речі не потраплять на сміттєзвалювальний полігон, а послужать ще комусь іншому.
Приносити речі для повторного використання можуть лише жителі міста. Від установ та інших організацій центр не приймає відходи, вторсировину та речі для другого життя. КТП 1728 організувало центр насамперед, щоб розвантажити сміттєвий полігон.
Наш сміттєзвалювальний полігон функціонує з 1959 року, і на сьогодні його проектна потужність закінчується, він вичерпаний більше як на 70%. На полігоні те все лежить дуже довго роками, і наша основна ціль і мета зараз продовжити термін експлуатації полігону шляхом збору вторсировини. Те, що ми можемо відправити на вторинну переробку, ми будемо відправляти на вторинну переробку. Те, що може бути повторно використано, це одяг, взуття, аксесуари, вони будуть повторно використані.
Щодо одягу, то його частково ті люди, які приходять здавати, або той, кому, можливо, таке малозабезпечення, або якийсь той, хто не вистачає, може собі брати його для себе, для подальшого вжитку. А решта, який залишається, то ми плануємо для особистих, для підприємств, для використання в технічних цілях, як ганчір'я. У нас є центр стерилізації, там знаходяться собачки наші, які там перебувають на перетримці, є вольєри там для санітарних, скажімо, цілей.
Працює центр щодня з 8 до 20 години. Взяти вживані речі може кожен, хто цього потребує, безкоштовно. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.